Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами були в церкві, хто був. Неважливо, в який ви день будете дивитися це відео, все одно воно буде актуальним. Коли Ісус в Євангелії нам сьогодні розказав одну історію через своїх євангелистів, як, будучи в Капернаумі, великому торговому місті, на прохання начальника синагоги, а Іаїра звали його, він мав зцілити його дочку, але сталося так, що він її воскресив. І по дорозі до цієї дочки Ісус Христос зціляє від кровотечі жінку, яка 12 років страждала на кровотечу. До речі, дочка начальника синагоги також мала 12 років, 12 років, і вона померла. Сталося так через якусь певну хворобу, напевно, що вона померла. Капернаум – велике торгове місто. Ісус Христос дуже часто, ми знаємо з написання ж в Євангелії, з передань, що Ісус Христос любив в цьому місці, деколи і оселявся на деякий час, Він любив в нього заходити. Адже було велике місто, було багато товару, можна було щось придбати для апостолів, для себе, для прожиття і так далі. Але зараз ми не про те. Начальник синагоги в Капернаумі – це дуже-дуже серйозна посада. Це не священник, це не єпископ, це не якийсь, скажімо, церковний братчик, який в церкві там щось може робити, ось свічки міняти. Начальник синагоги, браті і сестри, це є та особа, яка переважно будувала ці синагоги. Синагога – це місце молитви для євреїв. І місце молитви для євреїв, де вони збиралися, молилися, проводили час і пізнавали Слово Боже. Ісус Христос також заходив в синагоги. Згадаємо, коли в одній оповіді євангелистів сказано, що Ісус Христос прийшов в синагогу і йому дали слово читати пророцтво. Він читає одне із пророцтв, якщо не помиляюсь, це було пророцтво Ісаї, і Ісус каже, що сьогодні це пророцтво здійснюється. Він, власне, розказав, що і натякнув їм, що я є той Месія, Мошиах. Але ми знаємо наслідки, що всі ті, хто були в синагозі, вони поступили наступним чином, вони вийшли, взяли його за руки, хотіли вигнати його з синагоги і скинути його з гори.
Але Бог через свою силу не дав це зробити, тому що ще був не час постраждати Синові Божому. Начальник синагоги – це був той, хто мав надзвичайно великий авторитет. І той факт, що Яїр звернувся до Спасителя, свідчить про те, що він сам, Яїр, пробував надзвичайно, напевно, що багато різних моментів, як то кажуть, по зв'язках, напевно, звертався до лікарів, напевно, що звертався не до одного духовного лікаря, молився, і, напевне, що нічого не помагало. Хвороба прогресувала і дійшла до того, що мусив таки все звернутися до того, як він чув Спасителя, який зцілює одержимих, який зціляє хвороби, прокази, який повертає зір, слух, який дає німому можливість говорити. І дуже багато Ісус створив чудес. <clears throat> І напевно, що те, що він звернувся до Ісуса Христа, Яїр, повірте, для нас це, можливо, от оповідання, але от уявімо собі, який внутрішній в цього Яїра був великий такий внутрішній бум, що заставило його звернутися до, як казали в той час, до такого бунтівника, як Ісус. Адже він говорив про царство, він казав, що він є цар, він казав, що він є той, хто прийшов дати визволення людям, так? От, але він все це говорив в контексті духовного життя людини. А всі думали, що це, напевно, що якийсь такий дійсно цар, який спасе від римлян, євреїв. І цей Яїр, начальник синагоги, він багато, багато перейшов у собі, він став сміливішим, він забрав цей страх, він забрав цю невпевненість, що скажуть люди. Він просто став сміливішим і зробив крок назустріч Богові. І що ми з вами бачимо внаслідок? Чи був він осоромлений від цього? Не був. Ісус прийшов і все-таки не те, щоб ісцілив, Він воскресив його дочку. Другий епізод цього Євангелія, коли Ісус йшов до дому Яїра, жінка підійшла і, точніше, проповзла і легенько кінцями пальців торкнулася до краю одягу Ісуса. І вона стала здоровою. Вона, яка страждала 12 років. 12 років маючи хворобу, вона страждала від того, що кров витікала з неї. Кров, як життєдайна сила кожної людини, вона її покидала кожний, кожний день.
Напевне, що коли ми з вами переносили якусь хворобу, чи це проста простуда, яка там триває тиждень часу, правда? Чи це якась, не дай Бог, складніша хвороба, яка займає там місяцями, а не дай Бог, роками, людина в той час хвороби, вона кожний день бореться з сумнівом, вона кожний день доказує собі, що вона мусить жити, вона кожний день бореться. А жінка, яка мала видиму хворобу, витікала кров 12 років. Вона кожний день втрачала декілька там, скажімо, грамів крові, з неї витікали життєдайні сили організму, вона не втрачала надії, вона ходила до лікарів. І дуже багато, як сказано в Євангелії, вона потратила на тих лікарів, але ніхто, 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 ніхто не давав їй зцілення. Біблія не говорить, що лікарня – це якесь погане місце. Ні, лікарня – це дуже добре місце. Але вона мусила мати цю останню надію, і так Бог зробив, щоб для нас сьогодні з вами ця історія була записана. І вона приходить, вона торкається край одежі Ісуса, і вона стає здоровою. Ісус сказав якесь слово? Не сказав. Ісус поклав на неї руку? Не поклав. Ісус на відстані її зцілив, як слугу сотника? Ні. Ісус дав їй щось з'їсти? Не дав. Ісус дав їй щось випити таке, якісь зілля? Ні. Що стало, скажімо, як причина того, що вона стала здоровою? А стало наступне – це віра цієї жінки. Вона знала, що Ісус той, хто який робить чудеса, так само, як знав начальник синагоги Яїр. І вона знала, що саме Він, Ісус, напевно, та сама остання надія в її житті. І коли людина в своєму житті тримається так за Бога, як за останню надію, як людина, яка, знаєте, потопає в морі, їй дають оцей круг, який її спасає, рятувальний круг. Вона за нього його обіймає і вже його не пускає. Так само і Яїр, і ця сама жінка, вони пройшли оце випробування цього свого такого, тої віри, і Бог їх не осоромив. Бог не осоромив нікого з них. Бог дав зцілення і жінці, і воскресив, велике чудо показав начальнику синагоги. І так Господь Бог діє кожним з нас, хто до нього не втрачає надії, до нього звертається.
Ще декілька слів скажу стосовно нас. Що нас має навчити ця історія з Євангелія? Ну, напевно, що те, що не потрібно Бога відкладати десь в далекий ящик. Не потрібно думати, що ми можемо десь там вже на старості звернутися, почати з Богом спілкуватися, ходити в церкву, а зараз, поки молоді, то можна і неділю поспати, бо ну ми ж робимо цілий тиждень, нам ж то можна. Можна там і не читати Біблію, що то мені дасть, що я вмирати буду. Ось, і знаєте, дуже багато таких думок прогресує серед людей. Ось, і <clears throat> цього не потрібно робити, щоб нас часом не привела якась біда. Щоб нам не потрібно цього робити, щоб ми в сльозах приходили і вже як останню надію просили Ісуса про зцілення. Ми повинні кожний день з Ісусом спілкуватися. Ми повинні бути біля Нього, ми повинні бути, припадати до Його ніг. Ми повинні обнімати Його чим? Читанням, вивчанням, молитвою, читанням Святого Письма, добрими справами. І тоді, браті і сестри, ми будемо з вами тими, які мають надію на нашого Спасителя. Тому що ми з вами будемо збагачуватися вірою в нашого Бога. Якби жінка не мала віри в Ісуса Христа, якби вона не мала віри в те, що оцей посланець Бога, вона, можливо, і не знала, що це Ісус. Вона знала, що це щось зв'язане з Богом, бо Він дуже багато робить добрих справ людям. І якби вона не мала віри, то чи була вона зцілена? Якби вона взагалі говорила, я в Бога не вірую і чудес не існує, чи була вона безцілена? Ні, вона не була безцілена. Чи начальник синагоги Яїр сказав, що я от маю Бога, в мене є Тора, закон, п'ятикнижжя Мойсеєве, я в Мойсея вірую, а чого я маю якомусь Ісусу вірити? Так, як багато сьогодні кажуть євреїв. Він так не казав, він бачив, знав, що, напевно, це якийсь пророк, що це, напевно, якийсь чоловік, який є Божим чоловіком. І він до цього Яїра, він, перепрошую, Яїр до Ісуса, він звернувся і не був осоромлений. Тому нас це навчає, що нам не потрібно соромитися. І сьогодні, брати, ми повинні зобов'язані читати Слово Боже. Чому? Тому що в тому Слові Божому, як каже апостол Павло в посланні своєму до римлян, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Від Слова Божого. Віра від Слова Божого. Віра від Слова Божого, і ми тоді, коли ми віруємо, ми з вами починаємо Ісуса сприймати як реальну особу, не як якогось далекого там Бога, який намальований високо-високо в церкві на іконостасі, а того Бога, який живий, діяльний серед нас. Тому хай Господь Бог вас благословить. Коли б ви не дивились це відео, знайте, що воно завжди актуальне.
Воно завжди актуальне, тому що ми з вами слухаємо, наповнюємося Словом Божим і через віру нашу ми підемо до Нього, в Його обійми. Амінь.